Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Будь ласка, відступили рядочок, кого залишилося. Якщо від початку, то це 4 пальчика. Записали 10 травня. Нижче 3 рядочка, 3 пальчика, вибачте. Класна робота. Так, чудово. І тепер ми з вами тема сьогоднішнього уроку «Шукаю близькі за значенням слова». Прописуємо до половинки рядочка см. Прописала см. Його два рази, давайте три рази. І далі ют. Ют, ют, ют. Далі аю теж три рази. Аю раз, два, три. І оз теж три рази. Оз, оз. Ну, у мене навіть поміститься 4. Гаджик підібрав до малюнків кілька слів. Покажи стрілочки, до якого малюнка підходить кожне слово. Розмовляють, хихикають, балакають, говорять, регочуть, сміються. Дівчата в нас розмовляють, балакають і говорять, а хлопці у нас хихикають, регочуть і сміються. Продовж речення словами з малюнку. Хлопчики. І нам потрібно переговорити. Поставили 4 пальчика. Так, написали вправа 1. Так, і тепер працюємо. Пишемо хлопчики з великої. Спочатку хлопчики. І пишемо з вами, що вони у нас сміються. Кома. Регочуть. Кома. Хихикають. Так, і далі дівчатка. Дівчатка. Дівчатка у нас розмовляють. Розмовляють. Говорять.
Так, і балакають. Отже, слова ці нас сміються, регочуть, хихикають, тобто вони означають одне й те ж, так, але записуються різними словами. Так само, якщо ми будемо говорити за розмову, то це можна сказати розмовляють, говорять, балакають. І підкреслили ці слова: сміються, регочуть, хихикають. Далі розмовляють, говорять, балакають. Чудово. Добери до поданих слів близькі за значенням та запиши утворені пари. Веселка, по-іншому, як можна сказати? Райдуга. Чудово. Пес, собака. Гарний, красивий і радісний, щасливий. Так, поставили 4 пальчика, написали вправо, вправо 2 і пишемо веселка, тире райдуга. Кома, далі пес, тире, со, переношу, тому що не поміщається, собака. Далі гарний, тире, красивий. Кома, радісний, щасливий.